Доброго дня. Сьогодні ми отримали вже другу машину від наших німецьких спонсорів, які нам допомагають. Допомагають продуктами харчування, гігієною, памперсами, дитячим одягом, дорослим одягом. Все це ми роздаємо містянам В П О, які знаходяться у нас в місті. Забезпечуємо людей всім необхідним, ковдри, пледи, все це можна отримати на благодійному фонді Артема Марченко. Більше половини машини, які ми отримуємо від німецьких наших партнерів, ми роздаємо лікарням в місті. І не тільки в місті. До нас приїжджає Козельщина, ми надаємо їм допомогу. І всім лікарням, які знаходяться у нас в місті, також їде допомога від наших німецьких партнерів. Це ліжка, це інвалідні візочки, це тумбочки, медичне обладнання, ну і медичне обладнання, яке дуже потрібно нашим лікарням.
Сьогодні це вже другий вантаж, котрий прибув до благодійного фонду Артема Марченко в Кременчуці. Це друга вантажівка. Чому вона так швидко приїхала? Тому що до першого грудня потрібно ввести всі вантажі, щоб обійти електронну систему. Вона ще не введена в дію, тому за цей місяць ми отримали вже другу вантажівку по двадцять тонн. В усіх вантажівках ліжка для шпиталів в місті Кременчуці, також районних лікарень. Передано було до лікарні в центральну районну лікарню, в третю лікарню, в П М С Д в місті Кременчуці, також Козельщинська районна лікарня отримала від нас ліжка, тумбочки, засоби гігієни, засоби реабілітації, підйомники дороговартісні. В цій машині, котра приїхала, є апарати У З Д, апарати Е К Г, також додаткове обладнання для лікарень. Тому сьогодні, як і в той раз, буде розподілено на центральну районну лікарню, на третю лікарню і на Козельщинську районну лікарню. Зараз вони всі приїдуть і будуть вибирати собі вантаж.